Так, погода сонячна, показує сім градусів. Їду кататись на сноуборді. Каже, що їхати десь п'ятдесят хвилин. Побачимо. Вон там є гора. От туди я їду, походу, де піднімаємося. Поки що сніга нема. А ось і сніг. Прямо вообще різко почався так, бах, і сніг. Ось я і приїхав. Звідси зовсім інший вид на місто. Он, значить, Ванкувер. А он там далеко є міст з проводами. Оце по цьому мосту я сюди приїхав. І там далі, мені здається, за тим мостом, мені здається, що то Су- Сюрей наш. І десь там, за тими хмарочосами ми живемо, бо ми не, не в центрі міста. Ось так ось. Ось така ось краса. Свіже повітря, легесенький мороз. Те, що потрібно.